Отож, яка станом на зараз ситуація з енергопостачанням, зокрема в столиці?
Ну, дивіться, декілька днів вже немає обмежень з точки зору об'ємів, об'ємів генерації на Київ не дають обмеження, і це гарна новина. Але є не дуже гарна новина. Є декілька інфраструктурних об'єктів Укренерго, які пошкоджені вже давно, їх ремонтують, але вони діють, ну, в обмежено, ну, в обмежених можливостях. Тому стабілізаційні графіки в деяких районах міста застосовуються. Застосовуються, як ви дуже вірно підмітили, коли зростає споживання, і тому в пікові години споживання в декількох районах Голосіївського та Шевченка та, та Святошинського району застосовуються графіки.
Угу. А от ми помітили, що буквально там вчора, позавчора в деяких районах світло не вимикалося. Як часто мешканці того чи іншого району можуть розраховувати на ось цей ось день без відключень? І чи повідомляють про нього заздалегідь?
Ну, дивіться, тут така історія. Якось планувати точно наразі неможливо, тому що, ну, споживання, споживання коливається і тому там точний, точний прогноз дати неможливо. На мій погляд, ми маємо розуміти декілька речей. Е, Перше, у нас є потенційно дефіцит генераційний, це, ну, це скільки виробляється на всю країну. І по-друге, це дефіцит мережевий, скільки мережі можуть пропустити. От наразі ми маємо ситуацію з мережевим, з генераційним дефіцитом трошки краще, бо запущені усі енергоблоки атомні, міністр повідомляє, що зростає трішечки генерація, і це дає можливість з боку, з того боку, що споживання трошки впадає із-за температури, не давати обмежень. Але ми бачимо, що можуть, можуть бути отакі дефіцити локальні мережі, як я розповідаю про Київ. Тому я завжди раджу орієнтуватись на графіки, які є.
Угу. А у нас от нещодавно відбувся масований ракетний обстріл України. двадцять четверте, очевидно, також прогнозують, що буде масований ракетний обстріл знову. Наскільки наша критична інфраструктура готова до ось цього?
Ну,
І більш готова зараз, ніж, до прикладу, коли це було перші рази?
Ну, скажу так, тут є дві, на мій, на мій погляд, складові питання. Перше, наскільки ми, ну, як, як ми операційно готові. На мій погляд, кожного разу ми бачимо, що робота П П О, З С У та інших, та інших там сил, вона покращується і пошкодження є, але вони не такі, як могли бути з огляду на ту кількість, яку ворог запускає. На мій погляд, енергосистема, ви всі бачите, як енергосистема готується за декілька годин, за декілька днів до цього, і там йдуть планові відключення, система гаситься, і все це відбувається. З іншого, і, і це, ну, і це гарна новина, що ми за ці чотири місяці вже готові краще. Але і друга сторона цієї медалі, вона, вона стосується того, що за ці, за ці чотири місяці енергосистема втратила, ну, як то кажуть, запас, запас потужності, запас, на який можна розраховувати. І ми бачимо, що кожне пошкодження може викликати досить серйозні наслідки. Тому прогнозування, я завжди кажу, що прогнозування з точки зору обстрілів неможливо, ми повинні їх пережити, і потім, в залежності від характеру пошкоджень, які там будуть чи не будуть, вже можна щось казати з точки зору там наявності світла у бізнесу та у населення.
Угу. А, на...
Тому
Так, так. А, Пане Сергію, на початку грудня нам ЄС обіцяли надати тисячу генераторів, потужних генераторів. На початку лютого, десь другого числа, Урсула, Урсула фон дер Ляєн заявила про дві тисячі чотириста, якщо я не помиляюся, генераторів. Чи надійшли вони вже до нас і для яких цілей вони застосовуються?
Ну, я не володію інформацією про поставку цих генераторів і куди і коли вони приїдуть. Тому я там фахово не зможу вам відповісти на це питання. Коли їх будуть, куди їх будуть застосовувати, тут, звісно, на генерацію якихось об'єктів, що ну, тут, тут логічно. Тому почекаємо інформації про це.
Нам от часто глядачі на Viber пишуть таке просте, але водночас, мабуть, складне питання. Що робити, якщо приходять платіжки там за комунальні послуги наприкінці місяця і е, от показання на платіжках вищі за фактичне споживання?
Так, це досить слушне запитання, воно, воно досить просте. Е, якщо, якщо там я як споживач не передав показники свого лічильника, то мережі розрахов... ну, мережі беруть, є там правила розрахунку, вони беруть за минулий період е- обсяги споживання, їм же якось треба знати, яке споживання. Вони беруть за минулий період, приміняють деякі коефіцієнти і нам вже надають, щоб було таке споживання, а ми вже розраховуємо необхідну суму. Якщо, але не треба турбуватись тут, якщо там не були передані показання, то показники цього лічильника, то в будь-який час людина може звернутися до YASNO, передати ці показники і перерахунок здійсниться буквально за хвилини, в незалежності від проміжку часу. І тут є дві рекомендації. Передавайте показники лічильника вчасно, але якщо не передали, передавайте в будь-який час, і перерахунок в ту чи іншу сторону обов'язково буде зроблений.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Сергій Коваленко був з нами на зв'язку. Це генеральний директор YASNO. Обговорили енергетичну ситуацію, зокрема в столиці і в країні.